Сонечко, привіт, давай подивимося, кому ти там не даєш спокою. Концентруйся зараз виключно на собі, думай виключно про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А я тобі зараз розповім, кому ти не даєш спокою, хто та людина, чоловік, жінка, кум, муж, сват, брат. Давай дивитися. Так. Чоловік темненький, не сильно високий. Е, по знаку він вогняної стихії, овен, лев, стрілець. А, угу, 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 да. А, не даєш ти йому дуже сильно спокою, бо колись з його сторони був імпульс. А для тебе це програлось, як знаєш, не дала. Вот так скажу. Тупо не дала. А, бо це, знаєш, для нього це було як така палкість, нове якесь кохання, захоплення, нові емоції, відкриття там хуйо-моє бран'я, це оця вся історія. А вот, але м- ти йому не даєш спокою, бо ти з цієї історії вийшла переможцем. Хоча по його лозіці переможцем мав би бути він. А у тебе це перемога, тріумф, прям, знаєш, як таке відчуття, що ти в этот чатик з дивною назвою описала цю історію, і там друзі, там подруги, не знаю, прям тебе похвалили за таке рішення по відношенню до нього. Але суть в тому, що ти йому досі не даєш спокою, досі, знаєш, він не відпускає цю історію, бо, ну, там, по, наприклад, карті поради, а, мені дуже здається, що він був, знаєш, максимально обережний, такий, типу, комфортний, наче намагався максимально от угодіть, угодіть, але по факту вийшло так, що, типу, от, ну, не вийшло, не получилось. От він дуже старався, але не получилось. І для нього це така, знаєш, трошечки фатальний, фатальна історія, бо він звик все контролювати, він звик все максимально от тримати в руках, умовно кажучи, да? Але не дала, не дала. Молодець, приймай розклад.